Мене звати Гордієнко Алла Миколаївна, я викладач практичного курсу української мови за професійним спрямуванням.
Щодня зростає інтерес до української мови як державної. На сьогодні недостатньо лише володіти тими знаннями, які дала школа. Діяльність фахівця будь-якої галузі вимагає від нього високого рівня володіння українською мовою при виконанні службових обов'язків. Тільки глибокі знання професійної мови допоможуть краще оволодіти фахом, підвищити ефективність праці, зміцнити ділові стосунки партнерів, адже мова визначає культуру і компетентність фахівця. Сьогодні добре володіти мовою професії означає досконало знати норми української мови, уміло використовувати професійну лексику і терміни, орієнтуватись у специфічних особливостях підстилів наукового стилю, власне наукового, науково-навчального та науково-популярного, уміти складати тексти виступів, доповідей, уміти працювати з науковою та професійною літературою. Ділова сфера не повинна лякати майбутнього спеціаліста. Молодий фахівець має усвідомлювати, що від його уміння грамотно і по-сучасному спілкуватися з діловими партнерами за допомогою документів, телефонних переговорів, зустрічей, нарад залежатиме встановлення офіційно-ділових партнерських контактів. На допомогу кожному, хто захоче оволодіти секретами ділового спілкування, прийде мова. Пропонуємо зробити перший крок в осягненні прекрасного, багатого і незбагненного діаманту українського народу – української мови. Цей практичний курс допоможе охочим оволодіти усною і писемною формами української мови, ознайомить з мовними законами та правильним їх застосуванням. Адже недарма Сократ казав: «Заговори, і я тебе побачу». А це означає, що мова і мовлення людини – це портрет її, мовний паспорт, у якому відображено всі параметри особи – національно-етнічні, соціальні, культурні, духовні, вікові. Не є секретом, що не всі фахівці сьогодні добре володіють стилістичними навичками. Тому стане у нагоді практичне завдання теми сучасної української мови у професійному спілкуванні. Адже практичне значення стилістики полягає у вдосконаленні професійної культури, мовлення фахівців із вищою освітою. Пропонований курс ставить за мету допомогти студентам опанувати можливості української мови в різних структурно-функціональних стилях на лексичному, фразеологічному, синтаксичному рівнях. Детально охарактеризовано науковий стиль і його підстилі, найтиповіші наукові тексти, Конспект, лекція, анотація, реферат, доповідь тощо. Подано рекомендації щодо підготовки виступів, повідомлень, а також способи опрацювання наукової літератури. У кожній темі є вправи і завдання. Серія таких навчальних завдань охоплює найважливіші питання програми курсу. Особливу увагу приділено виробленню навичок грамотного складання документів, культурі ділового спілкування, про що свідчать завдання, спрямовані на редагування документів, усталених словосполучень, правопис і відмінювання прізвищ, імен по батькові, відмінювання числівників тощо. Завдання засвідчують тісний зв'язок з професійною підготовкою студентів до діяльності за обраним фахом, реалізацію принципу комплексності у застосуванні набутих знань, умінь та навичок. До завдань додано поради з техніки ділового спілкування. Тому цей практичний курс української мови за професійним спрямуванням призначений для студентів університету, які хочуть оволодіти усною і писемною формою мови професійного спілкування та культурою мови взагалі. Адже рівень
професійної підготовки фахівця визначається сформованістю його мовної і мовленнєвої компетенції. Діяльність фахівця у будь-якій галузі вимагає від нього широкої загальної освіти, оскільки вона пов'язана з інтенсивним усним і писемним спілкуванням, передбачає широку мовленнєву практику, потребує точного вираження понять і категорій у професійній діяльності. Тому формування компетентності, тобто здатності застосовувати знання та вміння в реальній життєвій ситуації, є однією з найбільш актуальних проблем сучасної освіти. Компетентнісний підхід до підготовки фахівців у закладах вищої освіти полягає в набутті та розвитку в студентів набору ключових загальногалузевих та предметних компетенцій, які визначають його успішну адаптацію в суспільстві.